Марія із Маріуполя на держкордоні з Польщею. Перечитує список із непрощенного і непрощеного. Марія із Маріуполя вітер волосся пестить. Марія носить на шиї смерть, ніби натільний хрестик. Переживає, хоч би не думали, що начепила таке навмисне. Марія ту смерть прикриває червоним намистом. Марія тішиться дуже намистом, а ще зеленими кедами. У неї серце розбите бомбами і ракетами. Шкіра її тонка, за відчуттями, ніби обідрана. Якби ж вона могла плакати, сльози б лилися відрами. Вона би викричала, нігтями видрала дірку у часопросторі. Багажник Маріїної машини заповнений помстою. Цілеспрямованою, високоточною, контрабандною. Марія кутає помсту у пледик з мультяшними пандами. Рожевий плюшевий пледик, приємний на дотик. Марія із Маріуполя фотографує котика. Фотографує пташечку, що пролітає над площею. Повільно рухається черга на держкордоні з Польщею. Марія лається. Чого так довго? Ну що там усі стали? Маріїн скелет із найміцнішої Азовсталі. Марія думає, якщо сьогодні все добре піде, доїду до Lviv, а завтра уже на південь. Помста в її багажнику смертоносна, люта, позазаконна. Марія збирала її поза межами і поза кордонами України, Польщі, Європи і видимого світу. Марія має тепер багато знайомих, ну знаєте, звідти, куди дід перевозить човном і в дорозі цитує Гомера. Ті знайомі говорять Марії, і що з того, що ми померли? У нас тут свій Маріуполь, бач, який гарний. У мертвих теж є що передати для армії. У нас довжелезні списки непрощеного і непрощенного. Наша помста виросла із домів, що згоріли дощенту. Помстою бив хречить стерв'ятників, що на згарищах гніздяться. Зможеш, Марія? Ти ж добре знаєшся на логістиці. І ось Марія на українсько-польському держкордоні. Щебече із прикордонниками, прикордонники мочать коні. Марія сміється, сміх виблискує, мов розсипаються перли. Вона думає, як мені зрозуміти, я ще жива чи вже умерла? Помста в багажнику у неї холодна, важка, але серце її гріє. Маріуполь тим часом чекає, чекає свою Марію. Гітлера, Сталіна пережила і цього переживу. Скільки там того діла?
Баба Христина збирає траву, складає у пазуху ближче до тіла. Тіло таке, що незручно очам дивитися на його вузлуватість. Зимою у хаті її завелось потерча і, схоже, лишається веснувати. Бабина хата стоїть край села, і люди обходять її стороною. Баба Христина зовсім не зла, просто може рукою одною зарізать свиню чи скотину яку і начеклувати урожаю на осінь. Може поглянуть в лице мертвяку і воскресить, коли дуже попросять. Серце її полином поросло, воно ще з молодості кострубате. Ворожі солдати, що йшли на село, усі спотикалися об її хату. Об малесенькі вікна і дверці, об горщик із пилом далекої зірки. Плутались у бур'яні її серця, билися головами об одвірки. Баба хоронить їх у лісі і патиком позначає могили. Треба ж таке, лізуть і лізуть, лається й миє руки із милом. І не припиняючи тихо бурчати, баба в вікні запалює свічку. Маленькі, налякані потерчата вилазять з могил і тікають на пічку. І баба співає їм колискові: Люлі, люлі, мої дурненькі, ніхто за вами не плаче у Пскові, навіть у неньки серденько не тенька. І такі потерчата нікчемні, нещасні, горнуться бабі Христині під бока. Крізь бабину хату тече ріка часу, повна зірок, темна, глибока. Зима цього року, наче старі погреби, темна, похмура, повна вологи й журби. Посеред тої зими розлігся сільський базар. Там баба Надька хоче купить картуза. Бабі Надьці наснився її дід Іван. Геть молодий, років зо двадцять два. Дід усміхався, сяяло сонце, шуміли гаї. Дід дивився на бабу закохано, ніби вперше побачив її. Дід стояв серед лугу, навколо цвів молочай, дід сказав: «Надю, моє золоте дівча, іди поцілую тебе, іди пригорну. Всеньке життя я кохав, тільки тебе одну». Раптом насунулись хмари, і почалася гроза, дід забідкався: «Надю, у мене ж нема картуза». А тоді випав сніг і розсипався по землі. Баба прокинулась. Баба лежала купою снігу в ранковій імлі.
Над базаром висять насуплені небеса. Тут продається чарзілля і ковбаса, і філософські камені, і квашені огірки, і еліксири, що повернуть молоді роки. Кажуть, можна купити кохання, чисте, наче роса. А ще на базарі можна купити картуза. Картузи продає баба Манька, закутана у хустки. Голос у неї прокурений і хрусткий. Манька говорить: «Надько, віриш мені чи ні? Бачила я Івана твого у вісні. Він стояв серед поля, і навколо така благодать, і каже мені: Маню, хочу тебе осюди забрати. І обійняв мене так, як умів тільки він один. Надько, хіба ж ти не знала, що він до мене ходив? Тож про нас все село і весь хутір гудів. Твій Іван обіцявся прийти через сорок днів». Баба Манька сміялась, мекаючи, як коза. Баба Надька стояла серед базару, стискаючи картуза. Уночі падав сніг і загоював рани на тілі землі. Тихо було, як буває під час снігопаду в селі. Люди спали спокійно, як гори, що їх укриває сніг. Баба Надька все думала: Іване, як же ти міг? Я ж тебе так кохала, що солов'ї прилітали слухать мої пісні. Я ж була така ніжна, як ліс, що прокидається навесні. Я ж була гаряча й безмежна, як поле, що в червні чекає дощу. Якщо Маньку першою забереш, я тобі не прощу. Баба заснула. Залишалося сорок днів до кінця цієї зими. Справжнє кохання не помирає. Помираємо тільки ми. Зараз, секундочку, я почитаю вірш про те, що хотів сказати автор. Та що нам хотів сказати автор? Питає Марія Іванівна і дивиться на портрет Шевченка. Учні мовчать. Тиша дзвенить у повітрі над партами, а Марії Іванівні стає сумно і щемко. Усі у дитинстві мріяли бути космонавтами чи принцесами, чи ганяти м'яча, чи знімати кіно, чи сидіти на касі. І тільки Марія Іванівна мріяла бути частиною літпроцесу. І щоб вірші про неї читали десь там, у дев'ятому класі. І щоб ті вірші були напхані синекдохами і гіперболами, і були неодмінно силаботонічними, і щоб там її зуби порівнювали із перлами, а її душу з гарячою південною ніччю, щоб там йшлося про очі, що світять, мов неонові вивіски, про тонесенький стан, наче вікон героїнового шику, щоб ті вірші хотілось у чорні блокнотики виписати і читати їх пошепки, і вчителі б за це шикали.
Марія Іванівна довго шукала собі поета. Хотіла бути йому літредакторкою і музою. Вона ходила на літвечори, знайомилась в інтернетах. Але їй траплялися нездари і лузери. Вони римували кров із любов'ю, плечі з вечором, і метафори їхні були важкими й потворними. І ще їхні вірші збивалися з ритму завжди недоречно. І неясно було, що автор хотів сказати своїм твором. А зараз Марія Іванівна сидить в учительській, перевіряє диктанти. І від її погляду літери в зошитах стають стрункішими. А вона хотіла б сидіти у барі, типу бармен диктату, і слухати вірші. Спеціально для неї написані вірші. І Марія Іванівна думає: Боже, я бачу цей світ з морями і горами, і в ньому себе, і все, що я не створила, і все, чого я не варта. Боже, що ти мав на увазі, коли мене створював? Що ти хотів мною сказати? Що ти хотів сказати, як автор? І ще трохи про Бога. Колись давно на світі з'явився змій. Бог подумав, що за змій? Цей змій не мій. Змій у світі завівся сам і посадив яблуневий сад. Сад розрісся небаченої краси. Змій навчився робити сидр, а також варення та яблучний пиріг. Як тільки міг, змій свій сад беріг. Торгувався із хмарами за ясні небеса, заманив одну річку у яблуневий сад. Між дерев насадив квіток і трави. Бог сказав: краса яка, ти диви. Але сад штука проста, що, що там його ростить? Так само і ви, змії, прості голови та хвости. Інша справа я, інша справа створити світ. У ньому створить вогонь і лід, насипать у світ щастя і бід, звірів усіх порід, рослин усіх сортів. Ось що я сказати хотів. Твої яблука не були заплановані аж ніяк. Ти, змію, завівся у світі, ніби у яблуці черв'як. Змій налив Богу сидр, поставив на стіл пиріг, змій сказав: я слухаю тебе, Боже, тебе не слухати гріх. Давай у нас із тобою буде така гра. Ти, типу, на стороні добра. Ти насилаєш кари і твориш свої чудеса. Моє діло мале, я рощу яблуневий сад. Твоя воля у світі не має меж, і я в це не лізу. І ти до мене не лізеш теж. Сонце сідало, від яблунь падала довга тінь, Бог сказав: хай так і буде. Амінь. Змій додав: і щоб у саду ніяких людей. Ти, змію, не пропадеш ніде. Ніяких людей у саду, погодився Бог. Окей. Змії з Богом сьорбали сидр, яблука падали у траву, мокру від роси.
Ходять чутки і плітки у невартих довіри ЗМІ, ніби Зміїний острів облюбував змій. Нібито він будував раніше змієві вали, ніби мав замок, і там були найкращі бали. Він туди звав танцівниць, відьом і принцес. Зараз він усміхається і не говорить про це. Зараз йому взагалі не до валів і не до балів. Зараз на острові він виглядає чужі кораблі. Змій хапає ворожих матросів і виїдає їм печінки. Принаймні у ЗМІ публікують такі плітки і чутки. Ох же ці ЗМІ не варті довіри, не варті добрих слів. Пишуть, що змії тепер особливо нарвані й злі. Змій читає усе те, брови піднімає і каже «ну ок». Потім встає, виходить на берег і починає свій танок. І коли змій танцює, на морі тоді піднімається шторм. І чути, як хтось у хвилях волає «Мінята за що?» Танцюй, змію, танцюй, тримай вальсовий крок. Давай виливати у море їхню попсуту кров. Хребет у тебе сталевий, шкура товста й слизька. Давай завдавати втрати ворожим військам. Давай палити їхні фрегати і підривати човни. Має лишитися хтось один, чи ми, чи вони. Танцюй, змію, танцюй, топчи їх, топи їх і пали. Після війни у нас будуть найкращі у світі бали. А поки танцюй по цій витоптаній траві. Я не знаю, як цю війну помістити у голові. Я не знаю, де діти цей лютий гнів і найчорнішу печаль. Танцюй, змію, не зупиняйся, якщо, якщо вже почав. Танцюй, змію, частіше і веселіше танцюй. Стільки вже воєн відтанцювали, перетанцюємо і цю. Давай вже будемо нарвані, чорновеселі і злі. Хай про нас, про нас пишуть частіше, не варті довіри ЗМІ. Дякую.